Привіт, друзі! Сьогодні знову битва і знову танк-велосипед. Ми побачимо в цій серії, як в перші, перші хвилини битви танк не зможе подолати свого супротивника і згорить на полі бою. А якщо вам сподобається наше відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і пишіть обов'язково коментарі. Ну що, поїхали! І так, танк впевнено, впевнено пересувається по полю бою і намагається добратися до окопів своїх супротивників. Піхота його підтримує з усіх боків, але червона рисочка під танком починає зникати. Це що? Це каже про те, що супротивник намагається його підбити. Вони стріляють з усіх видів зброї, але перший окоп вони здають. Попереду другий, але там стоїть кулемет. Кулемет дуже-дуже такий міцний, і зараз ми побачимо, чи витримає танк велосипед. Ага, а він невплинно піде вперед і не хоче зупинятися і повертати назад. Піхота затрималась і вперед. І... Так, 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 і ось ми з вами бачимо, як перший танк горить на полі бою і зникає. Піхота без прикриття танку теж терпить поразку. Ну що ж, давайте візьмемо знову новий танк і побачимо, чи він зможе подолати цю відстань і пройти цей окоп. І ось він уже наближається. Так, він переходить свій окоп, збирає підмогу, свою піхоту і наближається до окопів супротивника. Так. І так, наш танк наближається до окопів супротивника і починається, зав'язується бій. Всі, всі стріляють з усіх орудій, і танк наш просувається, але стрімко втрачає своє життя, свою життєдіяльність. Полосочка, рисочка зникає. Ну, червоні добре тримаються, я вам скажу, підбивають сміливо їх.
І так ми наближаємось до окопів супротивника. Піхота намагається їх втримати, закидує їх гранатами, захищає свій танк і не дає їм зробити жодного пострілу. Молодці, молодці, так, так. Але ні, він горить в бою, і піхота залишається сам на сам зі своїм супротивником. Нам потрібна допомога. І допомога поспішає, поспішають іще загони наших піхотинців і, звичайно, танк-велосипед. Але чи зможе він допомогти, чи зможуть вони перемогти своїх супротивників? Я вважаю, що так, дуже їх уже так замало залишилось, а наших ж так багатенько йде на допомогу. Перемога! Ура!